Слава Ісусу Христу! Вітаю вас вкотре на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми зібралися для того, щоб записати нашу чергову гостю. Сьогоднішній наш аніматор, попри, можливо, невеличкий досвід, вміє вже проводити веселі канікули з Богом. І найголовніше, це попри свої особливості, вміє поставити високих людей на місце.
<laughs> Слава навіки Богу! Я аніматор Женя, мені 13 років. Я вчусь у ліцеї імені Романа Шухевича і от вмію руками створювати такі іграшки.
Так, супер. Ми про них трішки пізніше, звичайно, що поговоримо, але давай перед тим, щоб перейти до наших сердечок і до одного того, що ми зараз відкриємо спочатку. Чи ти любиш скоромовки?
Ну, люблю, але <laughs> не дуже.
Ясно. А яка твоя улюблена скоромовка? Можливо, є така.
Про бобрів.
Про бобрів, так?
Так.
Давай ти скажеш, і я попробую повторити.
Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Ага, бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Є, супер. Давай тоді я відкрию своє перше таке твоє перше сердечко. <laughs> І в мене тут є ще декілька скоромовок. Давай ми разом з тобою їх попробуємо швидко говорити. І так, всім подобається цикуце цуценя.
Всім подобається цикуце куценя.
А майже, я вже подумав, що ти швидше за мене, але ні. <laughs> Давай правильніше.
Куценя.
Давай.
Всім подобається цикуце цуценя.
Супер. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Нічого.
Ще раз. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. Ковпак на ковпаку, під ковпаком ковпак.
І така актуальна, ну це складно. Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися. <laughs> Пробуй.
Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися.
Супер. Я думаю, ми розігрілися добре. <laughs> Тепер будемо чітко вимовляти всі наші слова і переходимо тоді до наступного. Витягуй, вибирай собі, яке тобі подобається.
А як пройшов твій перший табір? Перший рік?
Перший рік таборів. Та, давай перший рік таборів.
В загальному дуже класно. Мені дуже сподобалось бути в ролі аніматора. Звичайно, на початку це було дуже хвилююче, тому що ти не знаєш, як діти на тебе відреагують, особливо з моїм зростом. Все одно, якщо там, пам'ятати, що ти маєш бути там добрий до дітей, але що ти аніматор, ти вище, трошки вище за дітей, ти маєш Їх скеровувати на правильний бік, і, ну, тоді буде набагато легше. От.
Супер. А можливо, є щось таке, що тобі прям якась ситуація, яка дуже-дуже запам'яталася за цей перший рік таборів?
Коли я пояснювала там велику гру.
<laughs> Це був позитивний чи негативний досвід?
Тому що, ну, не знаю, якось так посередньо, тому що я там спочатку багато напутала, але потім <laughs> нормально ніби пояснила.
Ну, супер. Є щось таке, що тобі запам'яталося, якісь реакції від дітей? Чи якось вони тебе зачепили чи ні?
Ну, з негативних реакцій то це було більше на старшому таборі, тому що багато дітей, типу, не сприймали мене, тому що я низька, але ну, з часом якось там з ними десь поговорити, сказати, типу, пояснити, чого так, і, типу, ніби потім все було нормально.
Супер. А якщо взяти от аніматорство в твоєму житті, як воно тобі допомагає, можливо, в повсякденному побуті?
Ну, в загальному допомагає те, що комунікування з дітьми, тому що, ну, в кожного, напевно, там є якісь там знайомі, друзі, в яких є там діти, десь піти погратися, або брат, сестра, так само там.
А якось в школі, можливо, воно відкликається чи не дуже? Всі собі є так на рівні все.
В школі більше по психології в загальному. <laughs> От.
<laughs> Тобто психологія на ШХ помогла.
Ну, так, помогла.
<laughs> Добре, давай тоді до наступного.
Аж цікаво, чи воно чути було. Не. Що ти побачила в наших аніматорах, що ти би ніколи не подумала, що це реально можна зробити?
Та щось таке в спільноті, що тебе прям здивувало.
Що за один там день можна розписати майже <laughs> там всі квести, все, типу, що не встигається, що за декілька днів можна вивчити баланс. І взагалі аніматори дуже круті. <laughs>
<laughs> Супер, це приємно чути, що є такий колектив. А що ти можеш такого сказати для наших глядачів, що, можливо, хтось думає, що аніматорство — це скучно, чи аніматорство — це суто тільки діти і так далі. Щось таке, що тобі прям подобається робити.
Спільнотовий відпочинок.
<laughs>
Ну, табори так само подобаються, але все одно треба відпочивати і там ми часто їдемо, ну, не так часто, <laughs> коли їздимо на якісь пікніки, там збираємось, щоб пограти якісь ігри, подивитися фільм.
Загально все класно.
<laughs> А який відпочинок тобі прям найбільше подобається? Щось подивитися спільнотово, чи все-таки кудись їздити і так далі?
<clears throat> Кудись їхати.
Ну, наприклад, так запишемо собі.
Тому що я дуже люблю там на природі кудись в гори їхати.
Гори, так?
Так.
Тобто, якщо був би в тебе вибір гори чи море, ти би обрала що?
Гори.
Гори однозначно, напевно.
Так.
<laughs> Супер.
І ближче, і дешевше.
<laughs> Та, це свої плюси в організації, 100%. Добре, давай тоді до наступного.
Це буде останнє? <laughs> Чим ти любиш займатися у вільний час? Ну? От.
<laughs>
В загальному то в мене є багато хобі, я там люблю малювати картини по номерам, але я так само в'яжу, але коли є час, трошки школи важко, але все одно, коли є вільний час, то я зазвичай в'яжу.
Так, а можеш розповісти трішки, як в тебе взагалі з'явилася ідея плетіння, в'язання? Історію таку привідкрий, бо дуже цікаво це дізнатися.
Колись ще мені було, напевно, 9 років. Я дуже хотіла в'язану іграшку, типу, на Новий рік, щось таке. Але мама мені, типу, каже: ну ти ж можеш сама, типу, навчитися в'язати. Я хочу, тебе можу навчити, тому що моя мама вміє спицями в'язати, ну гачком теж трошки.
Угу.
І вона мене почала щось трошки вчити, мені сподобалося, потім я почала вже сама вчитись по Ютубі, але там багато що не виходило, а я така думаю, та на що мені вже то треба? Але потім якось я вернулася до цього і навчилась нормально, і мені зараз подобається робити.
А є якась така іграшка, яка тобі найбільше запам'яталася, чи
Он якраз оця іграшка, це моя, напевно, ну, найперша така робота в'язана, яку я зробила на самому початку.
вона ще й з дзвіночком?
Там. Так.
<laughs> Це зразу спочатку було з дзвіночком, чи потім додали?
Та, з самого початку все було.
Тобто це фактично та іграшка, з якої почалося то бажання плести.
Та. Ні, на самому початку я в'язала з такої пряжі, з якої зазвичай в'яжуться пледи, з такими спеціальними петельками, але то були такі іграшки дуже... Такі дуже, на самому початку взагалі, ну, вони дуже погано виглядали, це ще більш-менш виглядає. <laughs>
Добре, а скільки приблизно часу займає, щоб, наприклад, сплести таку іграшку?
Ну, таку тисяч за день, а таку, ну, як коли, а якщо цілий день, то це буде десь, ну, 2-3 дні. Якщо там трошки там, з уроками поєднати, ще з чимось, то десь, ну, десь до тижня.
Як? Супер, і куди ти далі їх збуваєш?
А деякі там іграшки я дарую, там деколи замовляють, але так само деколи я якісь різні збори роблю, лотереї благодійні, або передаю людям, які це роблять. І <laughs>
Молодець, супер, це дуже круто. А попри це, в тебе є ще якісь заняття, які тобі подобаються? Чи суто так от ти, крім, я так розумію, аніматорство — це теж <laughs> деякою мірою відпочинок і зайнятість.
Так. Так.
Чи є ще щось, чим ти любиш займатися?
А, я вже казала, та, що я люблю малювати картини по номерах, от, але не завжди. <laughs> Ну, коли вони, ну, типу, коли такі не дуже важкої важкості, складності. Ну, такі не дуже важкі, тому що якщо там дуже маленькі деталі, то не дуже люблю, але так само люблю ще малювати, ну, то що малювати? Ну, розмальовувати <laughs> розмальовки. Ну, так само, по суті, картини по номерах.
Угу. А яку розмальовку ти найдовше розмальовувала? Так пригадуєш чи ні?
Там була, коротше, така, я не знаю, це навіть якісь чи квіти, чи що. От там, коротше, була така прям величезна вона і дуже малесенькі деталі. Там такі цяточки прям. І ще, до речі, такі, типу, коли ти не знаєш, що вийде в кінці, там просто, типу, цифри і кольори, і, типу, не видно загальної картини, і ти вже коли розмальовуєш, то бачиш, що там.
І що в тебе так вийшло?
То один раз лисиця, а один раз, здається, собака.
<laughs> Деякою мірою також лотерея.
Так.
<laughs> Добре, я тобі дякую за цей діалог.
<laughs>
Дуже крутими справами насправді ти займаєшся, і я бажаю тільки тобі успіху. А?
Контрольна з географії, до якої я мала готувати.
До речі, про контрольну з географії. Скажи, будь ласка, яка столиця України?
Київ.
До речі, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Слава Ісусу Христу! Все.
Я все буду знати. Слава навіки Богу.